Друзі, всім привіт! Сьогодні субота. Планував трішки покататися у таксі. Але, як завжди, плани пішли, коротше, <laughs> да, е, одним місцем. І зараз їду купляти ноутбук. Бюджет був до трьох тисяч, я щось відкрив O L X, подивився, які там є варіанти. Е, купа ноутбуків на A M D-шному процесорі, це мене не цікавило, я шукав саме Intel. Е, знайшов на ай три третього покоління, чотирьох'ядерний, получається, походу там два таких і два віртуальних, я так розумію. Ну, як би воно не було, це чотири ядра. Е, з якоюсь там е, навіть дискретною відеокарточкою висить, е, а, і діагональ п'ятнадцять і шість висить за дві тисячі шістсот. Я дзвоню, чи дві тисячі сімсот навіть. Я дзвоню, там якась така малесенька тріщина є збоку на корпусі. Е, Питаю про цю тріщину, він щось там е, мені об'ясняє, де вона і що вона. Ну, я знаю, що вона, в принципі, на- не сильно там впливає на роботу. Є та є. <clears throat> Е, З нею можна як щось е, зробити, так і нічого не робити взагалі. Це таке діло. Кажу, дивлюсь, написано торг. Кажу, а що у вас написано торг, що там, яка ваша така ціна на віддачу? <laughs> Він думає, думає, ну думаю, зараз скаже там, ну, сто-двісті гривень, там дві тисячі п'ятсот чи дві тисячі чотириста. А він каже, ну тако здибаємося, приїжджаєте, даєте дві тисячі двісті, каже, і, і забираєте. <laughs> Я такий, ого, нічого собі, норм. Норм чувак торгується, коротше, чотириста гривень посунувся зразу. Е, і от е, ми договорилися з ним здибатись на Амік заправці тут на водоканалі. Зараз я доїду, скачаю якийсь там одразу роздам інтернет, стрес My P C. Е, потім запустю Hardware Manager, подивлюся, як воно під стресом гріється, як воно там е, тротлить, якщо тротлить. Хто шаре, то шаре, той шаре. Коротше, протестувати його в максимальній производительності і як він тримає цю температуру. Якщо що, можна, в принципі, віддати його ще на якусь там е, чистку і заміну термопасти, щоб він був вже в повній бойовій готовності. Це попросила дівчина моя купити цей ноутбук е, в подарунок її брату. Давно вона збиралася цей ноутбук купити, і якраз підвернулася ось така можливість, такий ноутбук вийшов. Я не особо, правда, моніторив їх, але якраз в перший день сів <laughs> і знайшов ось такий е, класний варіант. Ну, буде класний, якщо я його заберу, якщо там все буде нормально. Зараз я якраз його протестую. Якщо що, засніму, вам покажу. Коротше, друзі, ось такий апарат Lenovo. Lenovo, Lenovo. Из бичин, вот внешний вид получается. Тут такий скольчик і ось тут е, тріщина.
Всі ю ес бі-шки працюють, нічого тут е, в блоку питання не відходить, все шарпав, все смикав. Ніякого дискомфорту не має бути при роботі. Ну, ці моменти, ну це таке, ти собі поставив його на стіл там чи куди і пользуєшся мишкою, клавіатура вся працює, всі кнопочки, все провірив. Дисплей теж пошарпав, позакривав, повідкривав. Ніяких моментів немає, нічого, все чотенько. Стоїть Windows десять, який я буду переставляти на Windows сім, бо тому що, не знаю, хтось сюди накатив цей Windows десять, він, коротше, при загрузці вже там забирає весь ресурс цього ноутбука. Коротше, думаю, блін, я навіть толком і не став його перевіряти. Мужичок такий, який його продавав, попався. Е, приїхав на рав четвер... на рав четвертому. Зразу же чай, кофе, я кажу, чай. <laughs> Сіли, коротше, так, потріщали на другу тему. Вообще, він каже, з кумом колись купив його за дві тисячі двісті, каже, так і продаю. Ну, колись дві тисячі двісті була одна сума в доларах, зараз трошки друга, так що, в принципі, це нормально. Як би воно не було, зараз знайду Windows сім, поставлю сюди Windows сім, і він ще буде служити, я думаю. Якщо що, то ще подивлюся вже, коли переставлю Windows. О, як завжди, коротше, позвонив телефон, збив мені мій запис. Е, треба, напевно, вже якусь камерку брати, щоб це не з телефоном їздити знімати, а якусь камерку собі на панель поставив, знімаєш вперед або зад собі, нічого не, не мішає тобі. Що по ноутбуку? Клієнт, не клієнт, а продавець приїхав на рав чотири Тойотки. Каже, що з кумом колись його брав за дві тисячі двісті, так і брав, каже, так і хочу продати. <laughs> Кум йому, він трошки, мабуть, шаре чи не шаре, накатив туди цю Windows десять. І чолов'яга, не знаю, як він ним користувався. З Windows десять на звичайному вінчестері, це, це біда. Там якісь починаються провірки системи, провірки вінчестера, файлів і загрузка процесора, ой, процесора цього вінчестера сто, на сто процентів загружає, коротше, вінчестер, це Windows десять, ця провірка, і все, і ти тупо не пользуєшся ноутбуком, а дивишся, як е, труп е, питається вообще вижити, блін. <laughs> І вообще, хороша система Windows десять, але треба, типу, трошки кращі параметри для неї. Як мінімум S S D Winchester, а не обичний. І трошечки більше оперативки там хавається при загрузці. Коротше, треба трошки лучше железо. Сюди накотю Windows сім зараз, якщо найду, не найду, то десь скачаю, встановлю на флешку. Коротше, Якось так. В планах зараз, е, напевно, не з ноутбуком гратися, а все ж таки е, зроблю деякі справи зараз в Стрижавці і вернуся в місто. Буквально пару замовлень зроблю. Мені треба зараз з Стрижавки завести людей на Тяжилов. І вже, певно, з Тяжилова включимося, зробимо пару замовлень по місту. І знову мені потрібно повертатися в Стрижавку. Завтра будуть хрестини моєї племінниці. І з восьми ранку завтра почнуться ці катанини на прически, на макіяжі, на то, на сьо. Коротше, завтра буде срака в милі, як то кажуть. <clears throat> В общем, якось так. Тоді вже побачимося на Тяжику. Так як я казав, друзі, включаюсь я на Тяжилові. Відвіз я людей сюди. Е, попросила сестра за сто п'ятдесят гривень Стрижавки на Тяжик. Таке. Типу, не дуже вигодно, але зараз я ще через місто буду повертатися в Стрижавку. Не буду я тут залишатися, того що багато ще є роботи по підготовці до хрестин, так що буквально може одне-два замовлення, а мабуть, в Стрижавку мені не зовсім буде вигодно поїхати, того що мені треба заїхати ще на е, лісоторгову базу, купити там три метри вагонки соснової, дещо закрити. <clears throat> Так що з Тяжилова максимум я доберуся до водоканала, а на цьому, е, на водоканалі там вже куплю цю вагонку і буду рухатися в сторону Стрижавки. З вагонкою я теж не зможу нікого взяти, тому що вона буде терчати з машини, я так розумію. Зложаться задні сідушки, кинеться в багажник через весь салон. Тобто попутчики через таксі в такому разі мені не світять. Поки їду, буду щось вибирати е, з ефіру вісім три вісім. У мене то включений фільтр п'ять кілометрів в радіусі замовлення саме в Стрижавку, але мені не може так повезти. <laughs> Так що, якщо повезе, то вагонку не зможу купити. Якщо не повезе, то заїду, куплю вагонку. Ось так. Ну це то, що мені повезе з замовленням на Стрижавку, це відсотків десять-п'ятнадцять. Так що вагонка має, по ідеї, купитись. <laughs> Да, добре, їдемо.
Взяв я замовлення, але не на Стрижавку, а на Десну. Десна — це майже в Стрижавку, тобто я закину там за сто двадцять гривень, здається, із Коцюбинського. По-бистрому проїдемо через Тарногородського на Десну, потім з Десни повернемося через Тарногородського і заїдемо все ж таки на цю пилораму. Ну, хоч щось вдалося взяти. Якихось, я знаю, гривень п'ятдесят там в плюсі вийде, я надіюсь, за весь цей кілометраж цього замовлення. Ну, хоч щось. Е, ще що хотів, е, згадав, вчора бачив відео одне е, по, на рахунок Uber і Болта в Польщі. Зараз там м, таке коїться, що Bolt перейшов, верніше, пробує переходити на легальну працю е, в таксі. Тобто він блокує водіїв, в яких немає е, справки про, ну, медицинської справки і справки з, від психіатра. І, по-моєму, там якась ще ліцензія має бути, така, як типу у нас. І, є, і якщо е, немає цієї справки про е, медицинський огляд і справки від психіатра, то ти не зможеш продовжити роботу на Болту. Як тільки ти загрузиш ці документи, е, праця відновиться. А на Uber, здається, якщо ти е, не, за, не, не береш ці справки, працюєш без них, то комісія тридцять три відсотки. А якщо ти вже з цими справками, то комісія двадцять відсотків. Ну, в принципі, е, це така, такий крок в бік легалізації. В принципі, це нормально. Тобто, якщо у нас би таке було би, е, мінімальна там якась, е, ну, скільки там ця ліцензія стоїть? Вона ж стоїть понти. Е, вона ж береться, по-моєму, на все життя чи як там. Е, потім, якби були б ці справки, і одна, і друга, і все, і ти, виходить, повноцінно міг би кататися там по полосах е, громадського транспорту, е, мав би якісь там переваги в деяких місцях ставати, зупинятися, проїжджати, то це була би бомба, я вам так скажу. Якби нічого такого страшного в цих справках немає. А тим паче, хто не хоче гратися з цими справками, їх завжди можна <laughs> придбати іншим способом. Поки що, поки що навіть так.
М, Я думаю, якщо в Польщі це вже, ну, типу, або є, або скоро буде, то у нас це теж незабаром повводять. Так що, в принципі, це такі непогані е, кроки у бік, е, ну, типу, безпеки для клієнта і легалізації для водія. Тобто тобі вже там, наприклад, в Польщі не потрібно буде боятися брати замовлення по готівці, бо я знаю, є така проблема, там не беруть замовлення з вокзалів за готівку, того що їх можуть там зловити е, і впаяти такий непоганий штраф, здається, вісім тисяч чи вісімдесят тисяч е, цих злотих, вісім тисяч, здається. Ну, вісім тисяч злотих – це <laughs> сума така, приблизно там півтори тисячі доларів, блін. Ну, у нас, во всякому случаї, так не, не ловлять, не чув я ще такого, але там, там люди, які працюють, то вони не беруть замовлення з вокзалів за готівку і взагалі стараються за готівку, типу, не працювати. Ризикують, коротше, якось так. Так, Коцюбинського, е, адреса, по якій я забираю клієнта, це у нас, е, якщо дивитися на центральний вхід центрального базару, то це зліва. Там є така вуличка, і оцей, ця багатоповерхівка довга така, здається, це там чекають. Я так по карті тільки що дивився. Знову я не взяв з собою другий телефон, так що замовлення я вам не зможу показати. Ну, скріншот. Скріншот то я зроблю, але що там буде видно? Звідки куди? <laughs> В принципі, буде щось видно, да. Добре, друзі. Дзвонив я клієнтці, друзі. Ось тут е, оцей будинок м- у неї указаний. А з її розмови вона каже, що вона знаходиться біля Приватбанку на Коцюбинського. Чи я щось не розумію, чи що, де тут Приватбанк на Коцюбинського? Я знаю А-банк ось. А-банк, ну це ж не Приватбанк. І саме тут якраз в неї знаходиться міточка оця. Приватбанка тут немає, наскільки я знаю. Чи я щось не пам'ятаю. Приватбанк був найближчий, це в будинку офіцерів колись. А де ще? Більше ніде. Зараз вона каже, я виходжу, а звідки вона виходить, Бог її знає. Коротше, прийдеться її, напевно, ще, ще раз набирати. <laughs> Добре.
Одинадцятий будинок, ось він закінчується. А потім іде будинок, я не знаю, який це будинок. І потім вона каже, на Папаніна синя курточка в неї. Зупинка Папаніна. Приватбанк, он бачу, да. А синя курточка, ось вона аж. Тобто вона аж через три будинка стояла. Ой, клієнти вісім три вісім, звісно, да. Поки їх не набереш, поки не взнаєш, доти не взнаєш, де вони стоять і що вони, звідки вони хочуть їхати. От мене цим вони і бісять, що треба кожного набрати, щоб кожен тобі розтлумачив, де він знаходиться. Народ, у вас теж на айфонах, кого iOS, вісім три вісім приложення буває, як зависне тупо, то секунд двадцять-тридцять нічого нельзя нажати вообще. Ну, типу, ти його, ти його, ти його сворачуєш, це приложення, телефон у тебе все нормально <laughs> працює, но само приложення буває на секунд тридцять-сорок, тако п'ятнадцять там секунд. Тупо зависло і все, особливо коли от, е, нажимаєш завершити поїздку, яку зробив, і потім нажимаєш, типу, назад, щоб подивитися ефір, все, він мертвий. Мертвий, можна нічого даже не робити, не клацати, просто чекати десь секунд тридцять-сорок, <laughs> поки воно роздуплиться. Воно вилітає десь з оперативної пам'яті, ти його починаєш заново грузити. Коротше, оптимізація, я не знаю, ну, типа, в мене вісім плюс, і я тупо монтую відео в тисяча вісімдесят, а то і в чотири ка, в шістдесят кадрів в секунду, воно рендериться буквально <laughs> там такого видно, як іде полоска. Все бистренько, все літає, а вісім три вісім повністю загружає його настільки, що поставили знак стоп, його ж тут вроді би не було. ес ем те Десна. Коротше, напишіть в коментах, в кого так теж, щоб я знав, щоб я понімав, що це, типу, у них проблема, а не в мене. Е, їдемо поки що по Тарногородського у бік водоканалу, там є лісоторгова база. Візьмемо три метри цієї вагонки і поїдемо в Стрижавку. Ось, друзі, виїзд з міста після водоканалу. А ось знаходиться оцей магазин з деревиною. Завжди тільки що не зв'язано з деревиною, якісь там планочки, досочки, вагоночка. Все купляю тут. Туди ось йти на офіс до них, замовляти і забирати уже на території, виходить, ось тут заїжджаєте собі, погружаєтесь.
І все окей. Все висушено, бачите, все накрито. Тобто нічого не мокре, все можна самому відібрати, які тобі саме планочки там чи досочки треба. Коротше, все чітко. Іду замовляю і забираю. Купив я таку байду. Довго думав, як це його встромити. Опустив, опустив багажник. Е, верніше, опустив сідушки, стромляв через багажник, воно аж тако в зеркало, ой, в лобове стекло впирається, і при цьому багажник не, від-, не закривається. Е, мені це не сподобалось, і я, коротше, провів його в вікно. Зробив такі амортизаційні подушечки, там підлажував рушничок. Коротше, нікуди не дінеться, я не лечу. Виступає воно там може пів метра вдоль машини, то есть нікому не должно мішати. Ну, коротше, друзі, якось так. Не таксішний блог получився, а ось такий. Ну, треба щось викладати, я думаю, пару поїздок таких по своїх справах, теж зв'язаних з таксі, в принципі. Мо-, показую, як можна якось, типу, вирішувати свої справи і заодно брати якісь замовлення в тому напрямку, які ти, е, прямуєш. Немає сенсу показувати, скільки я проїхав, скільки я заробив, скільки я потратив на комісію. Ви самі бачите, що я там зробив цих пару замовлень. Це більше так. Можна було б нічого не записати, але я записав хоч щось. <laughs> Ось так. Коротше, завтра то я точно не буду таксувати. Завтра будуть хрестини, завтра будуть всі як на голках в першій половині дня. Потім трошки сядуть за стіл, розслабляться і вже потім будемо як, як свинки. <laughs> А в понеділок уже, напевно, побачимось, друзі. І то можливо. Можливо так, можливо і не, не так. <laughs> В общем, добре. Всім до, я думаю, вівторка.